Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Я пригорнуся до твого серця і поцілую твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам.
Ісусе Христе, ми покликані Тобою, Ти мовиш нам: прийдіть до мене всі. Тож ми прийшли на цей кривавий шлях до Тебе, у наших бідах, немочах, грісі. Ми хочем з Матір'ю Твоєю Пресвятою молитись за усіх людей землі, за мир, любов, за радість і за щастя, покласти край стражданню та війні. Хочемо з вірою іти терновим шляхом, котрим дорогу вічність нам відкрив. Своїми муками, страстями й катуванням за нас святую кров свою пролив. Ми хочемо розважати ту найбільшу жертву, яку лиш тільки Ти вчинити міг. Життя своє віддав за нас, людей негідних, своєю смертю смерть Ти переміг.
За це бажаємо, о любий наш Ісусе, свою любов Тобі віддати до кінця. Хочемо вглибитись у безвість свого серця, щоб Твоя кров спасенна дарма не спливла. Ми просимо Святого Духа ласки про світлу і щиру неземну любов, щоб зрозуміти глибину тої любові, через яку у світ цей грішний Ти зійшов. О Мати Божа, хочемо з Тобою йти за Христом по хресному шляху, разом з Ісусом бути на Голгофі і на хресті вмирати в смертному вінку. Будемо йти дорогою Твоєю, Христе, якою Ти йшов, щоб довершити те, заради чого небо Ти покинув, щоб дати нам усім життя нове. Хай розважання мук Твоїх і смерті серця сповняють жалем за гріхи, які були причиною терпіння, воплочення, жертвенності, ганьби. Ти, Богочоловік, на цій дорозі спасе, ми принесли Тобі свої хрести, наші турботи, біди та нещастя. Візьми їх, Боже, поможи нести. Дай розуміння мук Твоїх, Ісусе, усіх страждань, насмішок і терпінь, щоб доступити милосердя тілу, а для душі – життя у вічності. Амінь.
Рубанович? Рубанович? Та на.
Господи, Ти взяв на свої рамена важкий хрест, не нарікав, не осуджував, а прийняв з покорою цю чашу переповнених терпінь. Цей хрест – це гріхи усього людства. Цей хрест також символ нашої страждальної України, яка, спливаючи кров'ю, виборює свободу і кращу долю для свого народу. Ми так часто нарікаємо на якісь терпіння, хворобу, слабкість, забуваючи про тих людей на сході України, які опинилися без засобів для життя, наших юних хлопців військових, що загинули чи стали каліками на полі бою, про тих, які страждають у полоні, не знаючи, яке майбутнє їх очікує. Ці великі страждання схожі з тягарем, який Ти, Господи, переносиш. Але ми всі віримо, там, де є терпіння, є і воскресіння. Страждаючи, як Ісус, воскресне і наша Україна.
Молитва. Ісусе, Тобі довіряємо всіх людей, принижуваних, стражденних і зранених, тих, що втратили своїх рідних і близьких у боротьбі за волю України. Господи, додай сили нашим солдатам надалі нести свій хрест разом із Тобою. Кладемо у Твої долоні всіх загублених, аби завдяки Тобі вони знайшли правду і любов. Отче Небесний, молимось за Тебе і мир і спокій нашої великої родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, уповати на
Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, і визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпіли за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, Серед крові, серед поту, вас іде вже на Голготу. Упадає раз і другий, почакає жидів слуги, Киринейчик приступає і хрест нести помагає. Киринейчик доступає і хрест нести помагає.
Бога Сина, Боже щиро на коліна. Ми сльозами, Боже, змилуйся над нами, ой, не дай нам
Або тоді ще буде.
Щоб ви всі знали, який порядок хресної дороги. Є зараз четверта стація тут біля Хреста. П'ята стація є напроти міської ради, є пам'ятник. Шоста стація є каплиця. Сьома стація на перехресті напроти храму Архипостя Божого Михаїла. Наступна стація є хрест скасування панцир. І так напроти храму Різдва Пресвятої Богородиці. Йдемо до трьох криниць, там наступна стація. Розвертаємося від трьох криниць, є по дорозі до храму Різдва Богородиці пам'ятник, ювілейний пам'ятник. І так йдемо на Вознесенка, де має бути храм. І по дорозі до нашого храму є статуя Матері Божої. Відтак, це передостання стація, остання стація буде в новому храмі у нас на парафії. Щоб ви знали, як орієнтуватися. Хто бажає нести хрест, підходите нести хрест, хто бажає допомогти поспівати, підходити і співати.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Многостраждальна Марія, матусю, матінко, Маріє, як серце твоє палко рветься, як обтерпав жалю надії, бо синові допомогти не можеш, полегшити не в силах біль, і кожен стогін, кожен погляд у рани серця сипле сіль. В очах твоїх, матусю мила, страждання людських матерів, які до Бога зносять руки, молитвами рятують синів.
Молімося. На дорозі страждань ти, Господи, зустрів свою матір і знайшов у неї співчуття та розуміння. Твоя мати, співчуваючи тобі, глибоко страждала. Не одна матір, як і ти, Маріє, плаче над своїм сином, покликаним на війну, пораненим або й мертвим. Не одне материнське серце переповнене жахливим болем. Мабуть, як ніколи раніше, ми відчуваємо біль свого непорочного материнського серця.
На цій хресній дорозі ти прямуєш разом із нами. Ти простягаєш свої святі руки, щоб витерти сльозу з материнського обличчя, поораного зморшками. Ти дивишся у втомлені очі солдата, ти молишся з тими, хто навколішки і в сльозах випрошує мир для України. Маріє, нам так потрібна твоя любов. Ми просимо, щоб ти простягнула свій святий покров над нашим багатостраждальним народом.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. За нас Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. На волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю сирота, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю сирота, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдаєш, пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я й ти розп'яли її сина.
Стація п'ята. Симеон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
Слава страстям Твоїм, слава
Симеон несе хреста, поглянувши на Божі муки. Господь же нам сторицею віддасть за милосердя і прислуги. Любити ближніх, як себе, не бути гордим і байдужим. Закон простий, та щоб сповнить, треба духовно бути дужим.
Молімося. Ісусе, Тебе жорстоко катують. Гостре терня входить глибоко у Твоє тіло. Твій хрест такий важкий, що немає уже більше сил іти далі. Симеон допомагає тобі. Так само і я повинен підставляти своє плече і допомагати іншим. Часто я не помічаю, що сьогодні так багато людей потребують моєї допомоги. Бідні, знедолені, скривджені, немічні, голодні, позбавлені прихистку рідного дому. Ті, кого я зустрічаю щодня. Але чи беру я приклад із Симеона? Чи погоджуюся нести немочі інших? Чи допомагаю тим, хто потребує моєї допомоги і підтримки? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.